Вітаю, друзі! Ви на каналі M M A в деталях. Поговоримо про останні події цього тижня. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Чарльз Олівейра, колишній чемпіон U F C у легкій вазі, дав прогноз на реванш між Магомедом Анкалаєвим і Алексом Перейрою. У Бразилії всі впевнені, що Перейра чудово виглядав у бою з Анкалаєвим. Він зміг захиститися від усіх тейкдаунів. Анкалаєв завдав лише одного серйозного удару, який змусив Алекса задкувати назад. А ще Анкалаєв постійно притискав Алекса до сітки. Алекс добре бився і в реванші нокаутує Анкалаєва в другому раунді. Звичайно, Чарльз підтримує співвітчизника. Взагалі, я теж упевнений, що Алекс його положе. У першому бою були проблеми зі здоров'ям, плюс він готувався до боротьби. Зараз, думаю, Алекс зрозумів, що поки боротьба йому не так загрожує і дасть трохи більше волі в діях у реванші. Генрі Сехудо поділився думками щодо потенційного повернення Хорхе Масвідаля. Я хотів би побачити бій Масвідаля проти Макгрегора. Довго говорилося, що вони можуть зійтися в октагоні. Стилістично вони теж відмінно підходять один одному. Це був би феєрверк у стійці. Можна розглянути і Вінсента Люке, який сам викликав Хорхе на бій. Вони постійно сваряться, і Масвідаль був би не проти побитися. Не забуваємо і про те, що плюс Масвідаль хоче провести реванш проти Колбі Ковінгтона. Але цей сценарій мені подобається менше. Я проти його повернення. Він вже старий, нічого не може запропонувати. Та й що це за прикол? Пішов і прийшов. Все, ти вже легенда і пішов на відпочинок. Так, є люди, які завершили занадто рано, але це не про Масвідаля. А що думаєте ви? Діліться своїми думками у коментарях. Брендон Морено заявив про бажання провести поєдинок проти Алешандра Пантожі на U F C триста двадцять. Це моя головна мета. Безумовно, я хочу провести з ним четвертий бій. Думаю, це ідеально. Це було б цікаво для U F C, як для промоушена. Якщо вони хочуть отримати великий платний турнір у вересні, думаю, я правильний вибір. Це як Рокі проти Аполло, тільки у форматі мурах на стероїдах. Якщо Морено візьме реванш, це буде історія для фільму. Колишній чемпіон Белатору у двох вагових категоріях американець Райан Бейдер заявив про бажання побитися з легендарним співвітчизником Деніелом Корм'є. Бій з Корм'є – це було б цікаво. Чому б нам не зробити це в U F C або G F L? Якщо вони запропонують шалені гроші, я відкритий до такого поєдинку. Це цікавий варіант, який раніше так і не трапився. Завжди хотів цей бій. Безумовно, я готовий. Не думаю, що пан Корм'є захоче якось ворушитись та потіти. Все, вже він бореться тільки з носками кожного ранку та гамбургерами на обіді.
Педді Пімблетт зробив прогноз на майбутній бій з американцем Майклом Чендлером. Коли мені запропонували бій на п'ять раундів, вони не були впевнені, що я на це погоджусь. Але оскільки він буде фінішований за два раунди, немає значення, скільки всього раундів передбачено в поєдинку. Усі можуть очікувати на дострокову перемогу дванадцятого квітня. Ну що ж, балачки балачками, подивимося, як буде на ділі. Шон Бреді накинувся з критикою на Колбі Ковінгтона. Він висококласний боєць, але послухайте, Леон багато разів валив його, вибивав з нього лайно. Ви бачили, що я робив з Леоном, а що я зроблю з ним? Я убив би його, він навіть не входить до топ п'ятнадцять. Можливо, у нього вже і немає роботи. Коли він востаннє вигравав бій, він відстій. Колбі, ти слабак. Як можна отримати від Масвідаля, та ще й на людях, а потім подати на нього до суду? Ти професійний боєць, а виходить, що слабак. Бреді, звичайно, розтрощить Колбі, тому цього поєдинку ми точно ніколи не побачимо. Колбі просто його не прийме. А от Колбі Ковінгтон відкритий до поєдинку з Шоном Стріклендом. Це дуже цікавий бій, мені подобається ця ідея. Я не бачу в Шонові ніякої небезпеки. У нього немає важкого удару, тільки хороше кардіо і навички кікбоксингу. Упевнений, що зможу підтримати той ритм, який він задасть. Якщо керівництво U F C у цьому зацікавлене, то я готовий піднятися в середню вагу. На початку кар'єри я важив вісімдесят три кілограми і бився в цій категорії, тому для мене це не буде чимось новим. Думаю, керівництво зведе Стрікленда проти Роба, це саме логічний бій, або зведуть з Ізі для реваншу. Ілія Топурія прокоментував свої різкі висловлювання на адресу Чарльза Олівейри. Я не ображав Чарльза, я говорив правду. У нього десять поразок у кар'єрі. Олівейра каже, що легка вага – найскладніший дивізіон. Коли Чарльз бився на півлегкий, Каб Свонсон його побив. Топурія зараз підвис, не знаю насправді, що йому там обіцяли. Можливо, зараз він вже й жаліє, що поспішив і покинув свій дивізіон. Дана Уайт оголосив, що Мераб Двалішвілі проведе реванш із Шоном Омелі сьомого червня в головній події турніру U F C триста шістнадцять. У другому за значимістю протистоянні володарка поясу в жіночому дивізіоні Джуліана Пенья битиметься з дворазовою олімпійською чемпіонкою і колишньою зіркою П Ф Л Кайлою Харрісон. Нагадую, що перший бій Двалішвілі та Омелі відбувся у вересні минулого року і завершився перемогою нашого слона одноголосним рішенням суддів. У січні Мераб провів дебютний захист, завдавши першої поразки Умару Нурмагомедову.
Друже, залітай до нашого телеграм-каналу, там ще більше новин та цікавої інформації. Дієго Лопес розповів про свої найближчі кар'єрні плани. Безумовно, бій з Євлоєвим для мене важливий, тому що він перемагав мене в минулому, але зараз все по-іншому. Ми обидва перебуваємо на вершині дивізіону, і, можливо, ми з ним поб'ємося за титул. Я свою увагу намагаюсь фокусувати на Волкановскі, однак після того, як я завоюю пояс, я попрошу U F C дати мені реванш із Євлоєвим. Такої ж думки і Алекс. Він теж готовий, якщо переможе вже через три місяці, побитися з Мовсаром. Джек Дела Мадалена висловив упевненість у тому, що йому вдасться побити чинного чемпіона U F C в напівсередній вазі Белала Мухаммада. Я радий, що U F C довірили мені порятунок дивізіону. Це буде зроблено в першому раунді, без сумнівів. Надіюсь, так і буде. Тримаємо кулаки за Джека. Мерабу Двалішвілі не подобається дружелюбність Шона Омелі. Закінчуй із цим, повертайся до трештоку. Мені потрібно знову розлютитися на тебе, написав Мераб Двалішвілі. Кертіс Блейдс розповів, чому знявся з бою проти Кунієва. Я пісав дупою десь дванадцять годин. Було важко, це сильно зневоднює тебе. І атакувала мене не тільки діарея, а й нудота. Коли ти ще й блюєш, ти ні каплі води не можеш утримати в організмі. Це був неприємний досвід. Я був змушений скасувати бій. Я не збираюся ризикувати своєю спадщиною і всім, чого я домігся через те, що я захворів у день поєдинку. Це було легке рішення для мене. І правильно, здоров'я вперш за все. Іслам Махачев буде без боїв і чекатиме щонайменше до десятого травня, щоб подивитися, як завершиться титульний поєдинок у напівсередній вазі між Белалом Мухаммадом і Джеком Дела Мадаленою. Про це повідомляє журналіст Альваро Колманеро. Альваро заявляє, що має таку інфу. U F C сто відсотків треба величезний бій на міжнародному тижні боїв. Джон Джонс і Аспінал відпадають, тому, думаю, сто відсотків це буде Махачев. Генрі Сехудо просто в піжамі затримав водія, який врізався в будинок його сусіда і спробував втекти з місця подій. Ось так от гном-рятувальник. Сьогодні закінчився ще один турнір U F C Fight Night, де у головному поєдинку вечора зустрілись Джош Еммет проти Лерона Мерфі. Поєдинок продлився усі п'ять раундів і виглядав досить рівним. Обидва бійці виглядали досить непогано. У підсумку перемогу забрав Лерон Мерфі. Після поєдинку Лерон заявив бажання побити з кимось із топ п'ять або із топ три. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар. Бажано не менше п'яти слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.